Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні четверте листопада. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mazda сі ікс п'ять. Так, сімнадцятий рік, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу, вісімнадцять шістсот ціна. Е, спортивна комплектація пишуть, два і п'ять бензин, повний привід, повністю обслужена. Контакти ось тут до власника присутні. Так, зараз заглянемо по салону. На оригінальних дисках. Ага, так, відкрили нам машинку. Зараз покажу. Так, салон на тканині. Мультикермо присутнє. Так, кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Kuga. Так, Kuga п'ятнадцятого року, двісті тисяч пробігу, два і нуль дизель на автоматі, повний привід, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, чотири склопідйомники. Комбінований салон в гарному стані досить. Так, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки, форкоп, камера заднього огляду. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Renault Kadjar.
Так, по ціннику сімнадцятий рік автомобіля, сто сімдесят дев'ять пробігу, сімнадцять триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автомат. Отут контакти до власника. Так, на жаль, зачинено, покажу зараз з іншого боку. Відкрили добре. Парктроніки, форкоп є. Комбінований салончик. Шкіряне мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. Свіжопригнаний бачу. дві тисячі сьомий рік, два і нуль бензин, механіка. З Німеччини автомобіль, вісім тисяч ціна, сто сімдесят два пробігу, контакти бачимо є. Так, заглянемо по салону. Чотири склопідйомники. Так, кондиціонер. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Машинка дванадцятого року, сто п'ятдесят п'ять пробігу, дванадцять триста ціна, два і нуль бензин. Контакти до власника присутні. Добрий день. Шкіряний салон. Парктроніки, повний привід. Citroen C-Crosser на українській реєстрації. одинадцятий рік, сто тридцять три пробігу, дванадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, семимісний, автоматична коробка, контакти до власника присутні. Добрий день. Так, салон тут шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника.
Поруч Nissan Qashqai. Кашкайчик дванадцятого року, двісті п'ятнадцять пробігу, повний привід, один і шість дизель, механіка в рідній фарбі, повністю обслужений. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, такі накидки цікаві, маєчки. Клімат-контроль, мультикермо. На оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте власника. Покажу поруч Каджар. Каджарик в гарному кольорі. п'ятнадцятий рік, вибачаюсь, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, один і п'ять дизель на автоматі, шістнадцять сімсот п'ятдесят ціна. Три контактні телефони присутні. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто сорок три пробігу, два нуль бензин на автоматі, шістнадцять вісімсот ціна. Контакти є. Панорамний дах, безключовий доступ. Пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон. Так, бі ем ве ікс п'ять ще покажу. чотирнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, три нуль бензин на автоматі, X-Drive комплектація. двадцять сім ціна, контакти є. Так, на панорамі.
Парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Mercedes G L триста п'ятдесят. Так, тринадцятий рік, три нуль дизель на автоматі, тридцять тисяч ціна, сто п'ятнадцять пробігу, контакти присутні. Пам'ять сидінь в максимальній комплектації, світла шкіра, сім місць. Як кажуть, всі прибамбаси, та? Люк. В дуже збереженому стані джі ел-ка, на гарній резині, парктроніки, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Tiguan на повному приводі. Максимальній комплектації, шістнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, шістнадцять п'ятсот ціна. Так, контакти видно. Так, шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, підігріви сидінь, панорама. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Mitsubishi Outlander, свіжо пригнаний. дев'ятнадцятий рік, тридцять тисяч пробігу, два і чотири бензин, дев'ятнадцять тисяч ціна, контакти є. Семимісна версія. Так, безключовий доступ. Але ключика нема. Так, заглянемо, що то у нас по салону. Шкіряний салон бачу, підігріви сидінь, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте власника. Так, ще один Outlander, але вже в дизельній. Дизельна версія. Німеччина, дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу, два і два дизель, без підфарбувань, чотирнадцять п'ятсот ціна. Контакти є, сервісна історія присутня. Так, ще один Outlander. дванадцятий рік, повний привід, двісті двадцять пробігу, семимісна версія на автоматі, максимальній комплектації п'ятнадцять п'ятсот, повністю обслужено в Україні, є люк, безключовий доступ.
Так, третій ряд сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.